Надійна і таємна схованка, а ще й ліжко в подарунок.
Не поняв?
Стильний, світло-сірий колір, який пасує до будь-якого інтер'єру. М'яке узголів'я, яке таки кличе почитати перед сном. Велика ніша для білизни, щоб все було під рукою. Міцні ламелі для ідеальної підтримки матрацу. Розміри спального місця 160 на 200 см. Вистачить місця для сну і для обіймів. А габаритні розміри ви можете подивитись на екрані. А для тих, хто має таємницю, є спеціальна ніша.
Поняв.
А якщо ви особисто хочете побачити ліжко Глорія, приїжджайте до нас в магазини МебельОК. Тут також можна обрати додаткові аксесуари до вашого майбутнього спального місця.